Три рази на тиждень я ходжу в спортзал. Починаю завжди із розминки, в мене вона майже завжди стандартна. Добре розминаюся. Після цього переходжу до вправ на, на сідниці. Починаю із мосту, беру вагу, ну, таку, щоб було важкенько, і десь на дванадцять повторів. Відпочиваю між підходами. Далі присідання сумо. Млинці маленькі, але мені досить. Обов'язково випади, обов'язково гіперекстензія з круглою спиною для того, щоб не перевантажувати спину. І, звичайно, красива прохідка, проходка по залу. Ну і трошечки позгинаємо, задня частина стегна, розтяжка, другий підхід, третій, відпочиваємо. Ну і трошечки на прес. T R X обожнюю, вправа не з легких, але мені подобається. Після неї завжди просто падаю. Добиваємо прес на босу, відбувається перерозтягнення і знову скорочення, перерозтягнення і знову скорочення. Супер, сили донести босу назад і розтяжка. Обов'язкова частина після вправ на ноги і складочка. Добре завжди розтягую передню частину стегна для того, щоб вона не затискалася. Ну що, дякую за увагу. Тренування виконано.